М'ясо потрібно нарізати такими дебелими шматками. В чому ж плюс цієї страви? В тому, що все нарізав брутально, закинув в холодний казан, дві-три години і смакота. Це в нас буде перший слой. Класично її тушкують у власному соку з мінімум спецій, щоб м'ясо розкривало природний смак. Традиційно хашламу готували на весілля, хрестини, на великі свята. Потрібно обрати правильний посуд – це казан або товстостінна чавунна каструля. Пиво додає легку гірчинку і карамельні нотки. Першу порцію хашлами віддають почесному гостю. Дивлюсь на цю банку і так хочеться, знаєте, смачно, по-домашньому отак ось. Обов'язково даємо цибульку. Трошки коріандра. Від часника у нас ціла здорова головка. Ну і в кінці додаємо картоплю, отак нарубано, брутально, по-мужицьки. Прям пучком і покладемо. Отака краса у нас.